Українська армія виконує всі завдання, поставлені перед нею у рамках антитерористичної операції. Про це заявив на брифінгу виконувач обов'язків міністра оборони України Михайло Коваль. За словами Коваля, за час збройного конфлікту з терористами загинуло понад два десятки військовослужбовців.
Наші Збройні сили за цей час виконали завдання і очистили повністю від сепаратистів південь Донецької і, части, і західну частину Донецької області, а також північ Луганської області.
Спробував Коваль спростувати інформацію про американські сухпайки для наших військових. Пресою поповзли чутки, що ними начебто торгують в інтернеті. А натомість вояки сидять на українських сухарях.
За кожний пайок я можу вам роз- від, від, звітувати. Дві тисячі ми віддали альфовцям, які на початок операції не були забезпечені, але виконували частину відриви. І ви ще повинні зрозуміти, що сухпайок – це ну, пайок на добу одну. Тобто його дають, коли людину не можуть накормити гарячою їжею, а ми повинні накормити гарячою їжею.
Не бачить жодних проблем Михайло Коваль і щодо забезпечення наших військових бронежилетами та приладами зв'язку. Мовляв, все є. Хоча резервісти чи не щодня кажуть інше, і бронежилети для них купують родичі, знайомі або просто небайдужі люди.
Ця проблема існувала і до цього часу, ми її зараз вирішуємо повністю. Я повинен вам сказати, реалії сьогодення такі, що раніше в Збройних силах України бронежилетів навіть не було прийнято на озброєння.
Зараз в Міноборони готуються до весняно-літнього призиву. Кажуть, хлопців набиратимуть не лише в лави Збройних сил України, але й у Національну гвардію. На схід України призовників відправляти не будуть, пообіцяв Михайло Коваль.